Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Сьогодні ми з вами зробимо комплекс вправ для гарної рівної постави. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Сідаємо в зручне положення з прямою спиною, круговими рухами назад опускаємо плечі і витягуємось за маківкою вверх. Дихаємо глибоко через ніс. І з вдихом піднімаємо руки вверх. З видихом згинаємо лікті, зводимо лопатки. Збираємо руки в замок за спиною, відводимо замок від себе, вдих. Відпускаємо видих. І продовжуємо в динаміці вверх, вдих. Зводимо лопатки, видих. Замок за спиною, вдих. Відпускаємо видих. Вдих, погляд поміж долони. Згинаємо лікті, розкриваємо грудну клітину, видих. Вдих, відводимо замок від себе. Відпускаємо видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще одне коло вдих. Видих. Вдих. І видих. Розкриваємось, лікті злегка призігнуті, грудну клітину штовхаємо вперед, погляд вверх, вдих. З видихом округлюємось, провертаючи долоні від себе. Ще розкриваємось, вдих. Округлитися підборіддя до грудної клітини, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз добре зводимо лопатки, вдих. І з видихом округлюємось. Переводимо долоні перед собою, розплітаємо ноги. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Прогин, вдих. Округлитися, видих. Вдих, витягуємось маківкою тазом вверх. Округлитися, підборіддя до грудної клітини, видих. Дихаємо глибоко через ніс. Поєднуємо рухи разом із диханням.
І ще раз прогин вдих, зводимо лопатки. Округлитися, відштовхуємось долонями, видих. Випрямляємо спину, стопи на пальці, вдих. І з видихом штовхаємо таз назад, собаку обличчям вниз. Якщо необхідно, коліна призгинаємо, шия розслаблена. Захват лівою рукою за праву гомілку, погляд під праву руку, вдих. Повертаємось, видих. Інша сторона, права долонь, ліва нога, вдих. Повернутися, видих. Виходимо в планку, вдих. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу, руки виводимо вперед і переводимо на лікті. Провалюємось грудною клітиною в підлогу, дихаємо. Відпускаємо з видихами усе напруження. Розслаблюємо плечовий відділ. Опускаємо руки, пірнаємо, виходимо в кобру. Лікті призігнуті, витягуємось за маківкою вверх, опущені плечі, лопатки зведені. Вдих, з видихом скрутка праворуч, погляд назад на п'яти. Повертаємось, вдих, скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, кобра, тримаємо, дихаємо. 1. Добре, розкриваємо грудну клітину. 2. Опускаємо плечі, зводимо лопатки. 3. 4. І 5. З видихом лягаємо. Шалабхасана в динаміці. Ноги притиснуті, виводимо руки вперед, вдих. З видихом зводимо лопатки. 1. Погляд в підлогу, шия розслаблена. 2. 3. 4. 5.
6, 7, 8, 9 і 10. Зводимо лопатки, тримаємо. 1, 2, піднімаємось якомога вище, 3, 4, 5, 6, відчуваємо м'язи спини, 7, 8, 9 і 10. Сідаємо в баласану на п'яти, руки виводимо вперед, відпочиваємо. Поки ви відпочиваєте і дихаєте глибоко, я вас хочу запросити приєднатися до своїх онлайн-занять з йоги. Вони проходять регулярно 2 рази на тиждень. Усі заняття різноманітні, активні, динамічні, та ми пропрацьовуємо усе тіло. Тож, якщо ви себе хочете завжди почувати комфортно у тілі, мати сильне, здорове і підтягнуте, і тренуватися в кайф, а не через силу, то обов'язково приєднуйтесь. Пишіть мені в інстаграм, щоб записатися на перше пробне заняття безкоштовне, або усі посилання під цим відео. Пірнаємо і знову лягаємо на килимок, ближче до правого краю. Виводимо ліву руку вбік, долоню вверх. І з видихом перекочуємось на лівий бік, стопи в підлогу, ноги зігнуті, права долонь, захват за ліву в замок. І працюємо в динаміці, змінюємо сторону, перекочуємось на правий бік. Вдих, захват, видих. І ще декілька разів в динаміці. На лівий бік вдих. Повертаємось в видих. Права рука в бік, замок вдих, голова на підлогу. Повертаємось видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І перекочуючись на лівий бік, залишаємось, тримаємо. Руки в замок, якщо виходить, піднімаємо ще вище замок. Голова на підлозі. Хто хоче поглибитися, праву ногу вкладаємо зверху на ліву, стопа на себе і за ногою ще докручуємось. Дихаємо. 1, 2, 3, 4 і 5. М'яко повертаємось. Змінюємо сторону. Права рука в бік. Стопи в підлогу. Захват. Піднімаємо замок вище. Хто йде глибше, ліва нога зверху. Дихаємо 1. Обличчя розслаблене. 2, 3, 4 і 5. М'яко повертаємось і лягаємо на спину. Праве коліно підтягуємо до лоба, округлитися, вдих. Скрутка, видих. Нога ліворуч, погляд праворуч. Праве плече притиснуте. Розслаблюємось, дихаємо. М'яко повертаємось. Ліва нога до себе, округлитися, вдих. Скрутка, видих, нога праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось і лягаємо в шавасану. Зробіть повний глибокий вдих і повний видих, відпускаючи усе напруження. Розслабте усе тіло від кінчиків пальців до маківки. Розслаблена спина, поперек, ділянка поміж лопатками, плечі. Розслаблена голова і м'язи обличчя.
Розслабте брови, щоки, щелепи. Дозвольте усьому вашому тілу цілком і повністю розслабитися. Ви можете залишатися в шавасані подовше або, м'яко перекочуючись через бік, сідайте. Вам дякую, що ви приєдналися до цього заняття. Обов'язково залишайте свій зворотній зв'язок в коментарях, пишіть, як ви себе почуваєте, чи відчули якісь зміни в поставі. І якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь і приєднуйтесь до моїх занять з йоги онлайн. Намасте!